Чи ну, так воно і є, чи щось зроблено в цьому напрямку?
Що стос... Що стосується світлофорів, на сьогоднішній день у нас шість світлофорних об'єктів забезпечені без, безперебійниками. А, і додатково виділені кошти на закупівлю. Андрій Юрійович, знаєш, коли вони проведуть закупівлю? Замовлення ми зробили. Замовлення єдине...
Проводять, кошти виділили.
А?
Проводять, ми кошти виділили на минулій сесії.
Кошти виділені, там єдине, ми замовили о, ці шість світлофорних об'єктів, вони забезпечені безперебійниками на чотири години роботи. А ми замовили зараз уже нові безперебійники, щоб воно, їх достатньо було на десять годин. Тобто ті безперебійники, які на десять годин, ми встановимо на світлофорних об'єктах, це перш за все вулиця Дніпровська, таких знач, значних перехрестях, де обов'язкова робота. А з, ну, на сьогоднішній день, якщо ви бачили навіть на тій же ж Міськвітка, Харветка, там світлофор працює постійно. Тобто, коли вимикається світло, навіть люди телефонують, як це вимкнули світло, світлофор працює, а світло вимкнули. Це безперебійник уже там працює, але він розрахований на чотири години. Ми обновимо, я думаю, що ну, можливо, ще десь місяць, можливо так. Ну, замовили в Одесі, замовили додатково іще десять безперебійників і практично ми закриваємо всі світлофори. Кошти виділені, замовлення зроблено, як тільки надійде обладнання, зразу ж воно буде встановлено по об'єкту.